Марійка Шиманович хвилюється, ще б пак, доведеться змагатися з дуже сильними суперниками. Згадує, аби потрапити до фіналу, довелося виконувати завдання на відповідність та літературні, а на додачу ще й писати твір. Про те, що батькам не слід створювати з дитини кумира.
Мені ця тема здалася надзвичайно цікавою. Я написала, що кожна дитина унікальна. Батьки не повинні робити з неї свого кумира, адже вона повинна сама вибирати своє хобі. І батьки повинні розуміти, що дитина – це кожна дитина і усі діти загалом – це цвіт нації. Вони не повинні в'янути під гнітом наших бажань, бажань дорослих.
Цікавинкою конкурсу є те, що писати про Україну можна будь-якою мовою національних меншин. Одночасно в усій державі перевірять конкурсні роботи, і тридцять шість найбільш гідних стануть стипендіатами президента України.
Що цікаво, в тому році у нас була одна робота по Україні, яка була написана шрифтом Брайля. Ми дуже раділи з того, що ця робота взагалі відбулася. Написана вона була сліпою дівчиною, але, на жаль, ця робота була лише одна по всій Україні. І тому ми запрошуємо педагогів, просимо, звертаємось до них, спеціальних загальноосвітніх навчальних закладів, щоб вони залучали саме таких дітей до цього конкурсу.
Співорганізатори не без гордості зазначають, торік запоріжці продемонстрували гарні результати та виявилися одним із найобізнаніших мовознавців в Україні.
Дуже <clears throat> гарні роботи надають діти сільської місцевості. Всього взяли участь у цьому році сто вісімдесят шість учнів Запорізької області в обласному етапі. З них перемогло сімнадцять.
Конкурс молодий, організовують тільки другий рік поспіль, але вже має статус державного та відкриває неабиякі перспективи переможцям. До речі, юні мовознавці майже всі прекрасної статі. Спеціалісти зазначають, саме жінкам доведеться бути берегинями рідного слова.